Я зараз вам розповім про щось, від чого прийде для вас рішення ваших проблем. Коли твоя душа кричить «досить», ти можеш вважати це втомою або стресом, чи просто апатією. Але я бачу, що твоє тіло і душа говорить досить при вигоранні. Це не просто брак сну. Це духовна криза, яку запустила твоя родова програма, твій родовий код і боротьба. Що треба зробити? Подивись чесно, ти успадкувала цей код, який наказує, щоб вижити, треба боротися, робити багато, багато справ і постійно доказувати свою цінність. Правда же? Твоє життя перетворилося на нескінченний марафон раціональних рішень і логічних кроків. Ти вимкнула свою душу, свою інтуїцію, бо вона, інтуїція, зв'язок з Богом, з космосом, Всесвітом, хто як кому подобається. Вона не раціональна, вона жива. Але твоя душа – це твій керівник, і вона благає тебе зупинитися. Чуєш? Досить. Досить жити за чужим старим сценарієм, досить не чути Бога у своїй душі. Якщо ти продовжуєш ігнорувати цей крик, крик в тілі, починає тебе зупиняти. Завжди є чіткий шлях вниз, виникає вигорання, переходить в апатію. Третій заглиблюється в униння, зневіру, виливається в депресію, далі крок, та, та хвороби. Для того, щоб, для чого це тобі дано? Щоб ти зупинилася, щоб ти почала шукати відповіді не в зовнішньому світі, а всередині себе. Зцілення через внутрішній храм відбувається. Твоє виздоровлення починається в момент, коли ти зазираєш у свою душу і створюєш там свій внутрішній храм. Це єдиний шлях набратися сил. Перша молитва стає твоїм живим з'єднанням із Богом. Духовний розвиток стає твоїм, твоїм пріоритетом. Тільки через це уважне, усвідомлене з'єднання ти почнеш іти на виздоровлення. Ти побачиш світ і людей по-іншому, бо твій погляд буде йти від любові, а не від боротьби. Які саме з цих чотирьох кроків вигорання, апатія, униння змусив тебе сьогодні зупинитися і почати шукати відповіді? Поділись в коментарях.